Мої вітання, товариство. Мене звати Юрій, прізвище моє Мискін. Мені тридцять вісім років, і на протязі тридцяти трьох років я тим чи іншим чином пов'язаний із системою освіти. Звісно, як і в більшості з вас, моє дитинство було в дитячому садочку. Потім була школа, яку я закінчив золотою медаллю. Потім був Державний податковий університет, де мені пощастило здобути знання з бухгалтерського обліку. Я також закінчив із червоним дипломом. Після цього була аспірантура, де я захистив кандидатську дисертацію, докторантура, де я захистив докторську дисертацію, і зараз я є доктором економічних наук. Мій шлях пов'язаний із викладанням в вищому навчальному закладі. Я пройшов всі щаблі, починаючи від асистента кафедри, був старшим викладачем кафедри, був, відповідно, виконуючим обов'язки завідувача кафедри, був доцентом, був директором навчально-наукового центру інноваційних освітніх технологій та регіонального навчання. Зараз я здійснюю свою діяльність на посаді професора кафедри облікових технологій та бізнес-аналітики в Державному податковому університеті. Окрім цього, в мене є досвід викладання і при очній формі навчання, і при заочній формі навчання, і при дистанційних технологіях. Я в свій час розробником був курсу підвищення кваліфікації для викладачів щодо здійснення освітньої діяльності в умовах застосування дистанційних технологій. Я, крім того, займався шахами професійно більше десяти років, кандидат в майстри спорту з шахів. В моєму дитинстві були е, заняття е, з дзюдо, з рукопашного бою. Я ходив на бальні танці, я закінчив музикальну школу, я відвідував секції футболу. Більш того, уже буквально там в зрілому віці, пару років назад, я викладав в дитячому садочку шахи діткам. Е, також е, викладав шахи в школі для дітей молодшого шкільного віку і для дітей старшого шкільного віку. Я маю досвід у всіх цих речах, я розумію, як працює система освіти, розумію її переваги, недоліки, розумію, що сьогоднішні дистанційні технології дають можливість, ну, грубо кажучи, передавати мої знання за допомогою такої технології через інтернет. Якось, і це, напевне, не дивно, склалося життя так, що мене цікавлять проблеми комплексного розвитку людини.
Е, людини в цілому і безпосередньо дитини, комплексний розвиток дітей. Е, здається, що саме діти, якщо їм дати правильний поштовх і максимально реалізувати їх потенціал, можуть закласти фундамент майбутнього як нашої країни, так ну, і в цілому суспільства. І тому я вирішив відкрити канал, на якому буду розповідати вам актуальні проблеми, цікаві речі, які пов'язані з комплексним розвитком дітей, з комплексним розвитком людини. Окрім того, буде ще один вектор, який мене цікавить. Він стосується наукової сфери і безпосередньо наукових відкриттів. Ви знаєте, я буквально е, рік назад, читаючи книгу, а хочу сказати, що специфіка моєї роботи, навчально-наукова діяльність, вона передбачає читання книг, і це мені дуже подобається, я дуже люблю читати книги, і враховуючи, що це моя робота, це просто прекрасно. Можна себе вважати щасливою людиною, да, коли ти робиш те, що ти бажаєш робити. І я прочитав одну книгу, яка е, просто зробила дуже серйозний вплив на мене. Я зацікавився, чому цю інформацію мені не сказали раніше, чому цю інформацію, яка, в принципі, була опублікована статтею в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, в дві тисячі другому році її авторам дали Нобелівську премію з економіки за ті матеріали, які були в цій статті, а я з нею познайомився лише через п'ятдесят років після її опублікування. Не дивлячись на те, що я дуже гарно навчався, в мене червоний диплом, я маю достатній рівень знань, але з цією інформацією я тільки но познайомився. І я е, зробив висновок, що є дуже багато цікавої інформації, інформації важливої, наукової, прям відкриттів, які здійснюють суттєвий вплив на людину, на її інтереси, можуть змотивувати її до будь-якої діяльності, а ще важливо до тієї діяльності, яка їй подобається. І я здивувався, що на сьогоднішній день немає такого інструменту, який би цю всю інформацію доносив до людей. І це, по суті, є другий вектор, другий напрям того, що я хочу вам презентувати на своєму каналі. Я, відповідно, буду вам розказувати про цікаві наукові відкриття, експерименти і все те, що може викликати у вас посмішку, е- хороший настрій. Ну, як кажуть, з мене якісний контент, з, з вас посмішка, настрій, вподобання, підписка, коментарі. Ну, як кажуть, будемо знайомі, поїхали.